І далі до обіцяної теми новобранців. Тож Україна втрачає свої території на Сході через погано навчених новобранців, і про це нині пише видання Associated Press. Деякі українські військові, які нещодавно потрапили до армії, мовляв, відмовляються стріляти по ворогу. Окремі бійці навіть покидають свої пости чи поле бою взагалі. Ось про це журналістам нібито розповіли командири Збройних сил України, пояснюючи, чому ж Україна продовжує відступати на Донбасі. Ось, зокрема, командири та солдати чотирьох бригад, які обороняють район Покровська, заявили виданню, що новобранцям бракує навіть мінімального рівня підготовки. Командири на місцях нібито розчаровані якістю нових призовників, яких відправляють на передову територіальні центри комплектування. Мотивовані люди серед нинішніх новобранців, мовляв, тренуються і трапляються дуже-дуже рідко, настільки ґрунтовно, як потрібно це на полі бою. У цій темі, аби свої акценти розставити і, можливо, скоригувати наше розуміння ситуації, долучається Олександр Ябчанка. Це старший лейтенант Збройних сил України, військовий батальйону «Вовки Да Вінчі», група «Гонор». Пане Олександре, вечір добрий. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
От болюче, насправді, якось реагується на такі публікації Associated Press, тому дуже хочеться з ваших вуст почути, що, ймовірно, правда, а що ні, і, власне, у чому причини? Зокрема, в підготовці мобілізованих, чи є нині якісь стандарти, адже вже минуло дуже багато часу і якийсь певний алгоритм має бути. Чи, наприклад, сьогодні людський фактор все одно інструктора може вирішувати ситуацію по факту?
Насамперед потрібно зазначити, що е, підрозділи різні бувають, і новобранці бувають різні, і спосіб, як потрапляє людина до війська, теж буває різний. Е, так само, як багато що залежить і від інструкторів, е, але усе ж найбільше залежить від е, самого бійця. Тому я почну з самого початку, як людина потрапляє до війська. Е, є по великому рахунку два шляхи – це або мобілізація, або рекрут. Е, як на мене, із того, що я бачу, взагалі все, що я буду казати далі, я все ж буду казати з огляду на е, свою роту «Гонор», якою маю честь командувати, і на батальйон «Вовки Да Вінчі», в якому, в якому маю честь е, е, служити. Е, я навіть не можу казати е, ситуацію по бригаді, тому що, ну, все ж таки я не стикаюсь безпосередньо з бійцями інших батальйонів. Тому одразу зазначу, що мова буде йти от про рівень рота, батальйон.
Е, у нас е, доволі успішно з е, зими цього року працює рекрутинговий центр. І е, велика кількість новобранців саме з рекрутингового центру. Чому я на цьому наголошую? Е, бо люди, які добровільно прийняли рішення служити і воювати саме в тому чи іншому підрозділі, ну, очікувано будуть мотивованіші і очікувано будуть уважніше ставитись до навчання. А звідси, як на мене, це і є ключовий момент. Якщо людина потрапила туди, куди хотіла, якщо людина прагне здобути знань, то імовірність, що вона їх здобуде, навіть якщо е, там, інструктора будуть, м'яко кажучи, не ідеальні, або умови, в яких вона буде навчатись, будуть не ідеальні, все одно бажання людини тут все ж ключове. Е, окрім того, це лише базове навчання. Справжнє навчання починається тоді, що я маю на увазі справжнє, те навчання, яке найбільш наближене до бойових дій. Починається або вже коли людина потрапляє безпосередньо у підрозділ, і її побратими одразу починають навчати її. У нас взагалі концепція наступна. Ми або воюємо, або вчимося. І ця концепція в нас від початку повномасштабного вторгнення, і до сьогодні вона не втратила свою актуальність і, маю переконання, не втратить актуальність ще довго. Чому? Тому що лінія зіткнення змінюється дуже динамічно. І усе ж, тепер відповідаючи на ваше запитання, певні стандарти навчання, поза сумнівом, вони є, це ж військо. І де б не навчалась людина, чи вона навчається в українських центрах підготовки, чи вона навчається в закордонних, але це певною мірою стандартизовані навчання. І з об'єктивних причин ось ці стандарти не встигають за реаліями війни. Тому, поза сумнівом, між тою програмою навчання, яку дають в навчальних центрах, і тою програмою, і тим, тою потребою, і тим запитом, який є від бойових підрозділів до новобранців, поза сумнівом є, м'яко кажучи, прогалина. Ми цю прогалину закриваємо самі власними зусиллями. Як тільки людина до нас потрапляє, вона не йде одразу до, на виконання, а вона спочатку потренується, повчиться, і потім, коли вона виходить вже на бойову задачу, то вона виходить в кожному разі з навченими і досвідченими побратимами. Тобто з побратимами, які вже були в тих умовах і які вже мають досвід в тих умовах. Іншими словами, навчання відбувається в нас ось в такий спосіб. І як результат, Е, наші втрати не співставні з втратами супротивника. Супротивник несе в рази більші втрати, аби ну, зараз не зупинятись на цифрах, але повірте, це в рази більші втрати.
Пане Олександре, тоді дозвольте також з вашої відповіді поточну, поточню, повернувшись е, в точку відправлення, так би мовити. Тобто, е, якщо порівнювати, в чому відмінність від підготовки мобілізованих і е, рекрутів, то йде мова про те, що якісь можливі помилки е, в підготовці мобілізованих виправляються вже в підрозділі, так? Тобто не можна сказати, що навчання різне для е, мобілізованих та тих, хто е, звернувся до пунктів рекрутингу. Мова просто про те, що коли людина потрапляє вже на поле бою, в неї зовсім інший спосіб реалізації того, що вона вміє, і навчання того, що їй знадобиться.
Ви праві в тому, що немає жодної різниці, чи людина прийшла з рекрутингу, чи людина прийшла як мобілізована. Більше того, у нас таки більшість це мобілізовані, але велика частка людей і з рекрутингових центрів. І при тому їхній рівень підготовки приблизно однаковий. Я просто навів як приклад людей з рекрутингу, тому що я хотів наголосити на питанні мотивації. Але й ті люди, які до нас потрапляють після мобілізації, вони розуміють, в який вони потрапили підрозділ. І ви знаєте, тут є важливий момент, ну, мабуть, такої, якщо хочете, командної історії. Тобто, коли ти потрапляєш в команду, де в тебе навчені бійці, ти тягнешся до них. Коли в тебе є в кого навчитися, і ти стараєшся. Ну, іншими словами, якщо ти на тренуваннях, ну, ведеш себе, м'яко кажучи, не так, якби мав себе вести боєць на тренуванні. Тобто не проявляєш ініціативу, не вчишся, не запитуєш, не намагаєшся навчитись. Ну, то до тебе виникнуть запитання навіть не в командира. Це ж не те, що на тебе накричав командир, і ти одразу почав, почав вчитись. Тут не так це працює. У нас це працює таким чином, що тобі твої ж побратими, які з тобою прийшли з навчального центру, скажуть: слухай, чому ти от не цей чи інший навичок, чому ти, ну, наприклад, медицину. Як ти можеш ставитись халатно до навчання медицини, як я можу бути впевненим в тому, що я з тобою завтра піду на завдання, в мене буде поранення, і ти адекватно надаш мені допомогу. Тобто е- питання навчання – це питання і мотивації по відношенню до себе. Ти ж розумієш, чим ти краще навчений, тим в тебе більше шансів залишитись живим і, звісно, виконати бойову задачу. Ну, це ж інстинкт самозбереження, ну як ти можеш не вчитись? Інша справа, що підрозділ має створити для цього всі необхідні передумови.
Ми можемо ці передумови створити, тобто ми маємо ці передумови, тому що і з боку бригади є.
А що це? Це психологічна робота, морально-психологічний якийсь вишкіл, тренування теж, обговорення.
Ну, дивіться.
Можливо, цього немає в інших підрозділах, знов-таки людський фактор. Тобто давайте тоді про позитивні приклади, які ви застосовуєте. Що це для того, щоб людина, можливо, навіть і мотивована, не прийшла і не розчарувалася з перших днів, що якимось чином підготовка і реальність не збігаються між собою, і інформаційно якась комунікація, це вже затерте таке словосполучення, провалена.
Ну, дивіться, почнемо з рівня бригади. Бригада забезпечує нам, де саме ми можемо проводити наші заняття. Бригада з розумінням і з підтримкою ставиться до того, що нам на проведення наших занять потрібен просто Б К. Ну, тому що якщо ти стрільби, ну, то ти тратиш патрони. І так далі. І, ну, а ти ж вчиш людей стріляти з усього, <laughs> далеко не тільки з автомату. Ось. Тобто ми маємо тут сприяння на рівні бригади. Тепер на рівні батальйону. На рівні батальйону є інструктори, в яких досвід, в кого вже от третій рік, а в кого ще й з початку АТО. Ну, тобто це фахові е, бойові е, одиниці, які можуть тебе, ну, не просто навчити, а ти ще і з ним потім будеш десь на передньому краї. Іншими словами, він тебе вже вчить як свого побратима. Е, третій факт. Є люди, ну, які просто воюють уже давно. Ну, наприклад, командир Філімон. Це людина, яка доволі відома, це відомий військовий, тобто це людина, яка була відома ще до війни, але зараз він уже відомий командир. І цей командир знаходиться безпосередньо там на навчанні, він спілкується з людьми. Тобто, ну, взяти мене, командир роти, я з людьми безпосередньо на полігоні. Ми з ними, я їм розповідаю, що бачив я, я їм раджу, безпосередньо з ними розбираю ті чи інші кейси. Іншими словами, це ну, максимально, наскільки це можливо в армії, така собі горизонтальна структура, при якій новобранець може підійти до мене, або навіть до Фіда, і запитати у нього, задати йому якісь запитання, або дати якісь пропозиції стосовно того, що, а можливо би ось тут краще було ось так зробити. І до цього теж, навіть якщо це буде якась дурниця, до цього, в принципі, всі ставляться, ну, з розумінням. Іншими словами, як на мене, з досвіду нашого батальйону, менше, ну, глупої армійщини, ну, у цього копати від дерева і до обіду, а більше реальних навчальних і бойових навчальних кейсів.
Тому що, ще зрозумійте, ніколи навчальний центр не створить реальних бойових умов. Ну так, якщо це фахове навчання, якщо це е, грамотний, серйозний підхід, ну можуть створити бронетехніку, можуть привезти і, і можуть щось там підпалити і так далі, але вони ніколи, наприклад, не а, зроблять реалістичним а, небо. Що я маю на увазі? Зараз ну, вже невід'ємна складова війни – це дрони. Це розвідувальні дрони, розвідувальні дрони, які роблять скиди, це еф пі ві-дрони. Оце усе в навчальному центрі, ну ти не навчиш людину. Ти можеш їй лише розповісти. Звісно, було би, ну, добре, якби в навчальних центрах цьому вчили. Але людина, коли вже приїжджає, іншими словами, підсумовуючи, що я вам хотів сказати стосовно позитивних кейсів навчання. Коли людина потрапляє до нас у підрозділ, ми сприймаємо цю людину як потенційну бойову одиницю, яка мотивована навчитись премудрощам воєнної справи. І в переважній більшості випадків все ж таки наші сподівання не марні.
Пане Олександре, ми дуже мало маємо часу, насправді навіть трошечки вичерпали наші ліміти, але я ж все-таки хочу вас запитати. Тоді, чи можна, судячи з інформаційного приводу, з якого ми почали, Associated Press говорить, що ми втрачаємо свої території саме через проблему новобранців. Чи можете ви сказати про прямий зв'язок, от такий причинно-наслідковий, непідготовані новобранці, втрачені території? Якщо можна, максимально стисло.
Ну, це так не працює. Ну, тобто це дуже примітивне спрощення війни. Є величезна кількість факторів, яка впливає на е, втрату території. Можливо, це і не, ну, можливо, це якраз та чи інша втрата території може бути грамотним кроком для того, аби зберегти, перш за все, особовий склад і завдати більшої е, ворогу шкоди. Тому я з цим категорично не згоден в тому плані, що це недостатньо факторів. Війна – це поліфакторна історія. Ну, вони взяли один фактор і, і придумали, чому ми втрачаємо територію. Ну, це вкрай непрофесійно, просто написано, та й все.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що в вашій особі маємо таку розлогу відповідь, можливо, дійсно такому доволі поверхневому судженню, але дякую, що допомогли розібратися. Олександр Ябчанка, старший лейтенант Збройних сил України, військовий батальйону «Вовки да Вінчі», група «Гонор», був з нами на зв'язку.